Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 3 січня 1930 року народився французький кінорежисер і актор, один із найвидатніших представників французької хвилі у кінематографі Жан-Люк Годар. Якою ж буде погода цього дня? Слухаємо тернополян.
Привіт! До вашої уваги погода на Тернопільщині на 3 січня. Буде хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі та в першій половині дня туман, ожеледь та паморозь. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі 0,5 градусів морозу, вдень 1,6 тепла. Зичу всім щастя у новому році.
У Тернополі 3 січня буде хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі та в першій половині дня туман, ожеледь та паморозь. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі 1-3 градуси морозу, вдень 2-4 тепла. Користуючись нагодою, хочу усіх привітати з наступаючим Різдвом Христовим. Будьте здорові, багаті, усміхнені і хай завжди у вас буде все гаразд. Христос народився.
3 січня 1879 року винахідник Томас Едісон вперше публічно продемонстрував роботу лампи розжарювання, яка могла безперервно горіти протягом 4 годин. Я ж бажаю, щоб у вас завжди сяяли очі та був гарний настрій. До зустрічі на вулицях міста і на TV-4.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви. Перший.